Вітаю вас! Це книги на TVi, я Сергій Руденко. Жити-пити – так називається алкогольна антологія, яка щойно побачила світ. До цієї антології увійшли твори одинадцяти сучасних українських авторів. Усі вони написали про алкоголь. Утім, це не осанна алкоголю, це швидше історії, які пов'язані з алкоголем. Думаю, не помилюся, якщо більшість із тих, хто нас зараз дивиться, знає, що таке алкоголь. Тому що поруч сусіди п'ють, поруч п'ють рідні, поруч взагалі існує дуже великий світ, який називається алкогольним. Так от, українські автори написали про це художні твори, хоча у цих художніх творах забагато правди та натуралізму. Я розкажу про три історії, які увійшли до цієї антології, які мені особисто сподобалися. Це історія Оксани Забужко про поетів-вісімдесятників, які любили заглянути у чарку і вже відійшли у вічність. Алкоголь просто їх вбив. Поруч із геніальністю жив з ними алкоголь. І алкоголь їх зруйнував. От саме про цих людей і згадує Оксана Забужко. Інший твір Лариси Денисенко описує білу гарячку у людини. Про те, як людина, допившись до чортиків, ламає життя і собі, і своїм рідним. Утім, найбільше мене все ж таки вразили откровення Сергія Жадана, тому що він написав про алкоголь як справжній поет. Дуже точно. Ну от, послухайте. Скільки з них померло, скільки з них лише вдають, що залишились серед живих, скільком із них справді краще було б померти. Щороку їх стає дедалі більше, себто щороку нас стає дедалі менше. Ми помираємо разом із нашим алкоголем. Він чесно підтримує нас у цьому житті. Він вірно супроводжує нас у нашу останню путь. Він єдиний, хто буде згадувати про нас так, як ми на те заслуговуємо. Ми йдемо на його голос. У нас усе чесно в стосунках. Ми знищуємо його, він знищує нас. У нього більше можливостей, але в нас більше любові. Не знищуйте себе алкоголем. Краще читайте, тому що все ж таки жити – це не пити. Жити – це читати. І пам'ятайте, що читати – це приємно та корисно.